Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 16 травня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео, як цвіте лохина. Вона в мене була подболівша прошлый год антракнозом там чимось. Ну, зараз бачу, цвіте більш-менш я її підлікував. Є ще хвороби, але місцями так. Думаю, врожая повинно бути більше. Чи минулий рік ось оця ще жива, але видно, що усохша. Три рази я їй вже робив обробки. Поки так цвіте, подивимося, що буде далі. Поки мені подобається, як лохина цвіте. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!